Всіх вітаю на уроці математики. Ми з вами продовжуємо наше вивчення другого розділу табличне множення та ділення величини. Сьогодні ми з вами будемо згадувати табличне ділення на 2 та 3, будемо розв'язувати задачі, що містять дію ділення, та розв'язуватимемо рівняння. Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. І починаємо працювати. Сідаємо рівненько, налаштовуємось на роботу. Перше наше завдання – це усне обчислення. Нам потрібно знайти ділене. Подивіться, будь ласка, згадайте компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас відсутнє ділене. Для того, щоб знайти ділене, що нам потрібно зробити? Частку помножити на що? Дільник і знайдемо ділене. 8 помножити на 2 скільки буде? 16. А 16 поділити на 2 – 8. Молодці. Так, далі робимо. Наступне. Ділене невідоме. Дільник 3, частка 4. Знайдіть ділене, будь ласка, самостійно, зараз усно скажіть, яке воно буде. Так, 4 помножили на 3 та отримали 12, а 12 розділили на 3, отримали 4. Наступне. Що невідомо? Ділене. Частка та дільник відомий. Знайдіть, будь ласка, ділене. Отже, 9 помножили на 3, отримали 27, а 27 розділити на 3 буде 9. 9, знову у нас частка, дільник 2, ділене невідоме. Знайдіть його, будь ласка. Правильно, 18. 18 розділити на 2 буде 9, а ми перевіряємо це як, що 9 помножили на 2, 18 отримали. Молодці. Тепер пропоную відкрити свої робочі зошити, від попередньої роботи відступити потрібну кількість клітинок. Записуємо 27 вересня. Класна робота та прописуємо каліграфічну хвилинку, яка з'явилась перед вами на екрані, поставивши відео на паузу.
Ми з вами сьогодні працюватимемо, як і завжди, за нашим підручником, сьогодні на сторінці 28, 29. Перше наше завдання – потрібно обчислити рівності, скласти рівності на ділення на 2 або на 3 до рівності на множення. Ми маємо рівність на множення 2 помножити на 5. Скільки буде? 10. Тепер складіть дві рівності на ділення, будь ласка. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Добуток ділимо на перший множник і отримуємо другий множник. Так, а потім ділимо добуток на другий множник і отримуємо перший множник. Скажіть, будь ласка, яка перша рівність утвориться? Так, 10 розділити на 2 і буде 5. А друга? 10 розділити на 5 і буде 2. Молодці. 2 помножити на 8. Скільки буде? 16. Тепер створіть тут рівність на ділення 2. 16 розділити на 2 буде 8. І друга рівність. Так, 16 розділити на 8 буде 2. Розумнички. 3 помножили на 4. Скільки буде? 12. Тепер створіть дві рівності на ділення, будь ласка. 12 розділили на 3, отримали 4, і друга. 12 розділили на 4 та отримали 3. Молодці. 3 помножити на 7, скільки буде? 21. Створіть дві рівності на ділення. Перша 21 розділили на 3 дорівнює 7, а друга, так, 21 розділили на 7 і отримали 3. Молодці. Тепер пропоную обчислити вирази зі сторінки 28 під номером 164. Записуємо вирази номер 164. Перший вираз. 12 розділили на 2 та додали 38 дорівнює. Запишіть, будь ласка. Яка буде перша дія в цьому виразі? Ділення чи додавання? Ділення. 12 поділити на 2 скільки буде? 6. А до 6 додати 38 скільки буде? 44. Записали.
Другий вираз. 16 розділили на 2 та відняли 8. Записуємо. Яка буде перша дія? Ділення чи віднімання? Ділення. 16 розділити на 2 скільки буде? 8. А від 8 відняти 8 скільки буде? 0. Молодці. Записали. Наступний вираз. У другому стовпчику від першого виразу відраховуємо 4 клітинки вправо і записуємо в п'ятій. 12 розділили на 3 та додали 68. Записали. Яка перша дія? Ділення чи додавання? Ділення. 12 розділили на 3, скільки буде? 4, правильно. До 4 додати 68 або до 68 4. 72, молодці, записали. Наступний вираз. 27 поділили на різницю чисел 62 відняти 59. Дія чи вираз з дужками. Запишіть, будь ласка, я не даремно сказала, різницю чисел розділили. Яка буде перша дія в цьому виразі? Ділення чи віднімання? Віднімання, правильно. 60 від 62 відняти 59. Скільки буде? Буде 3, молодці. А 27 розділити на 3 буде 9. Записали. Розумнички. Тепер пропоную розв'язати рівняння. Трішки вже складніше. Записуємо. Рівняння номер 168. Знаходиться на сторінці 29. Записали. Записуємо перше рівняння. Х додати 48 дорівнює 64. Записуємо до х додати 48 дорівнює 64. Коментуйте, будь ласка, як ви будете записувати далі. Так, х дорівнює від 64 відняти 48. Молодці. Далі коментуємо, скільком буде дорівнювати х. Х дорівнює 16 записуємо. Що записуємо далі? Так, на місце х знайдене число ставимо. До 16 додати 48 дорівнює 64. Записали.
А 64 дорівнює 64, тому що дві сторони рівняння рівні. Записали. Друге рівняння в другому стовпчику. Нагадую, 4 клітинки вправо, в п'ятій записуємо. Х помножили на 3 та отримали 18. Запишіть це рівняння. Тепер воно, бачите, вже не з відніманням і додаванням, а з множенням. Скажіть, будь ласка, як ми маємо знайти х? Якою дією? Правильно, дією ділення. Що ми будемо на що ділити? Як ми запишемо? Так, х дорівнює 18 розділити на 3, молодці, записали. Скільком же буде дорівнювати х? Так, х дорівнює 6, молодці. Як далі запишемо? Прокоментуйте, будь ласка. Так, 6 помножити на 3 дорівнює 18, записали. А отже, 18 дорівнює 18. Чому? Тому що дві сторони рівняння рівні. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу, якщо не встигли щось. Прослухайте задачу. Для обміну 18 учнів принесли по пригодницькій книжці і розклали їх порівну на дві полиці. Потім принесли ще 16 книжок і поставили їх на третю полицю. Наскільки книжок більше стало на третій полиці, ніж на першій? Про що задача? Про книжки. Що нам відомо? Скільки принесли пригодницьких книжок? 18 книжок пригодницьких принесли. А що сказано про те, що як їх вони поставили? Що вони їх поставили на дві полиці порівну. Тобто розділили на дві частини і поставили першу частину на першу полицю, а другу частину на другу полицю. Добре. Що сказано далі? Що принесли ще 16 книжок і поставили їх на третю полицю. Правильно. Яке запитання в задачі? Наскільки книжок більше стало на третій полиці, ніж на першій? Чи можемо відразу дати відповідь на це запитання? Не можемо, тому що не знаємо, скільки на першій полиці книг. А як ми можемо це дізнатися? Всю кількість книг, яка стоїть на першій та другій полиці, розділити навпіл, так, на 2, і ми дізнаємось, скільки стоїть на одній полиці і на другій полиці. Так. А потім що треба буде зробити?
Так, від кількості книжок, які поставили на третю полицю, забрати кількість книжок, які поставили на першу, і таким чином ми дізнаємось, наскільки більше стало на третій полиці книжок, ніж на першій. Молодці! Давайте запишемо. Задача номер 165. Розв'язання. Ставимо на паузу та пишемо. Прокоментуйте, будь ласка, першу дію, яку ви запишете. Правильно, перша дія 18 розділити на 2. Скільки буде? 9. В дужках що? З крапочкою книжок. Яке пояснення? На одній полиці, правильно. Записали. Яка друга дія? Правильно, від 16 треба забрати 9. Записуємо. Друга дія 16 відняти 9 дорівнює. Скільки буде? Так, буде 7 в дужках книжок. Яка буде відповідь, діти? Правильно, що 7 книжок на 7 книжок більше на третій полиці, ніж на першій. Запишіть, будь ласка, відповідь. Тепер пропоную вам обчислити вирази зі сторінки 29 під номером 169. Записуємо вирази номер 169. І записуємо перший вираз. 6 помножили на 7 та відняли 34. Яка буде перша дія? Множення чи віднімання? Множення. 6 помножити на 7. Скільки буде? 42. Від 42 відняти 34. Скільки буде? Буде 8. Записали, розумнички. Наступний вираз. 86 відняли 6 та помножили на 4. Яка буде перша дія? Множення чи віднімання, діти? Звісно ж, множення. 6 помножити на 4 скільки буде? Буде 24. А від 86 відняти 24 скільки буде? 62. Молодці. Наступний вираз. Різницю чисел 80 та 32 розділили на 6. Записали.
Яка перша дія? Віднімання, тому що вона в дужках, а потім ділення. Від 80 відняти 32, скільки буде? 48. А 48 розділити на 6, скажіть, будь ласка, скільки буде? 8, молодці. Записуємо у другому стовпчику наступний вираз. Суму чисел 36 та 18 розділити на 6. Зверніть увагу, дужки. Яка буде перша дія? У дужках. До 36 додати 18. Скільки буде? 54. А від 54 відняти 6, не так, а 54, вибачте, поділити на 6, скільки буде? 9. Розумниці. Наступний вираз. До 36 додати 18 і розділити на 6. Запишіть, будь ласка, його. Скажіть, чи схожий він з попереднім? Схожий. А як ви думаєте, чи буде однакова відповідь? Давайте перевіримо, яка перша дія буде в цьому виразі? Дія ділення, правильно. 18 розділити на 6, скільки буде? Буде 3. А до 36 додати 3, скільки буде? 39. Молодці. І останній вираз. Від 58 відняти 36 та поділити на 6. Запишіть, будь ласка. Яка буде перша дія – ділення чи віднімання? Дія ділення, правильно. 36 розділити на 6, скільки буде? Буде 6. А від 58 відняти 6, скільки буде? 52. Молодці! Розумнички. Тепер пропоную вам розглянути домашнє завдання. Але спочатку давайте запишемо в щоденник його. Відкриваємо щоденнички. Знаходимо сьогоднішнє число, середа, так, бачимо середу, 27. Дивимось на четвер. Чи є там математика? Є математика, знайшли математику. І в зоні, де пишемо домашнє завдання, записуємо СТ 29, сторінка 29, номер 171, 172, СТ 29, сторінка 29, номер 171, 171, 172, 172. Запишіть, будь ласка.
Тепер давайте розглянемо. Номер 171 – це вирази. Вирази схожі на ті, які ми виконували з вами. Так? Подивіться, будь ласка, от у вас є вираз на множення та ділення. Спочатку ви виконуєте множення. Розберемо. 3 помножити на 6 і поділити на 2. 3 помножити на 6 скільки буде? Буде 18. А 18 розділити на 2 буде 9. А що буде, якщо ми виконаємо спочатку дію ділення? 6 поділити на 2 скільки буде? 3. А 3 помножити на 3 також 9. Змінилась відповідь? Не змінилась. І так виконуєте всі вирази. Там, де дужки, виконуєте спочатку в дужках. Якщо є у виразі додавання і ділення чи множення, спочатку ділення чи множення, а потім додавання чи віднімання. Аналогію ви знаєте. Так. А наступне 172 завдання – це у вас задача. Послухайте її, будь ласка. До музею книги і друкарства України приїхало 18 учнів класу. Дівчат і хлопчиків було порівну. До них приєдналося ще 10 дівчат з іншого класу. Скільки дівчат приїхало до музею? Про кого у нас задача? Про учнів. Скільки приїхало до музею друкарства? Учнів? 18 всього. Що сказано про них? Що їх було порівну дівчаток і хлопців, так, в цій 18 кількості дітей. Що сказано далі? Що потім до них ще приєдналося 10 дівчаток з іншого класу. Що запитують? Запитують, скільки дівчат приїхало до музею. Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання в задачі? Не можемо. Що треба зробити? Нам потрібно спочатку дізнатися, скільки з першого разу відразу приїхало з іншого класу дівчаток. А як це ми зробимо? Ми 18 розділимо навпіл, так і дізнаємося, скільки було з іншого класу дівчат. А потім до цієї кількості що ми зробимо? Додамо кількість дівчат з іншого класу і дізнаємось, скільки дівчат приїхало до музею всього. Ось таке домашнє завдання. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? А що вас найбільше вразило чи здивувало під час уроку? Розкажіть. Я вдячна вам за роботу, я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Я з вами не прощаюсь, до нових зустрічей!